Вітаю, друзі! Сподіваюся, ви вже бачили серпневий номер журналу «Держзакупівлі». Про що він? Про все те, що вас хвилює. І, зокрема, про перевірки. Знаю, до перевірок вам не звикати. Причому й самим доводиться опинятися в ролі перевіряльників стосовно постачальників і їх тендерних пропозицій. Не звикати й нам приходити на допомогу, коли це потрібно. От як з перевіркою постачальника на банкрутство. А вже ж, для цього є нова система від Мін'юсту. Але наразі вона лише додає проблем. Тож допомагаємо їх розв'язати, розбираємося в суперечливих нормах та рекомендаціях і підказуємо, що ж робити, поки система не запрацює в задуманому зручному режимі. Перевіряєте технічні вимоги у тендерній пропозиції і бачите, що там не все гаразд. А наскільки можна надати двадцять чотири години чи треба відхиляти? До правильного рішення приведе наш експертний розбір на основі випадків із судової практики. Перевіряти договірну ціну в тендерній пропозиції простіше, коли знаєш, як постачальник її формує. Тож ми і склали цілу інструкцію, ще й підкріпили її шпаргалкою. Ну і ще одна інструкція – як скласти проєкт договору на закупівлю товару через запит пропозицій постачальників. Адже з огляду на проблеми в електронному каталозі, проєкт договору – це єдиний інструмент, який регулюватиме відносини сторін. Восьмий номер ще зовсім свіжий, а вже є термінова стаття про зміну ціни договору на закупівлю продуктів харчування. Шукайте її під дзвіночком. Не забудьте, що держзакупівлі можна читати і на смартфоні, там працюють усі функції електронного журналу. Ось перевірте. І до зустрічі уже восени!